Суд зупинили, бо обвинувачений перебуває у Зе Ес У. У Рівному досі не поставили крапку у смертельному Де Те Пе, яке сталося взимку минулоріч. На вулиці Соборній нетверезий водій збив військового. Від отриманих травм він помер. Підозрюваного у злочині затримали і взяли під варту. Згодом відпустили. Нещодавно він отримав повістку і нині у лавах Зе Ес У. Рідні загиблого вимагають покарання, втім суд зупинили взагалі. Ольга Данілюк з подробицями.
Солдат Головин Роман Анатолійович перебуває на військовій службі за призовом по мобілізації у воєнний час у військовій частині А сімдесят дев'ятнадцять з двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Частина перша статті триста тридцять п'ять ка пе ка України містить імперативну норму, що зобов'язує суд зупинити судове провадження стосовно обвинуваченого, який був призваний для проходження військової служби.
Йдеться про Романа Головина, який в січні минулого року в Рівному збив військовослужбовця.
То він у військовій частині буде, ну, скажімо, виконувати якісь обов'язки, які пов'язані з водінням. Як може людина, яка е, потрапила в Д Т П, спричинила Д Т П, е, збила людину на смерть, не надала медичної допомоги, втекла, її ловили, е, відповідно, в стані алкогольного сп'яніння є всі докази, і може працювати водієм в військкоматі?
Спершу він перебував під вартою. Наразі ж суд його відпустив додому під особисте зобов'язання. А через те, що він отримав повістку з військкомату, його захисник просить зупинити судові засідання. Потерпілі проти цього.
Як вам спиться після того, як ви злочинця випустили із зали суду без браслета?
Я, я, я вас почув.
Як вам спиться сьогодні і далі його прикриваєте?
Я вас почув. Всі висловили свої думки.
І далі його прикриваєте. Хай весь народ побачить, як нас Наумов судить вбивць.
Будь ласка, суд, суд.
Зрештою, суд зупинив засідання, допоки обвинувачений перебуває в лавах Збройних сил України.
Враховуючи, що суд позбавлений можливості провести судовий розгляд у відсутності обвинуваченого, який проходить військову службу у зв'язку із запровадженням воєнного стану та загальної мобілізації, суд дійшов переконання про необхідність задоволення клопотання сторони захисту та вважає за необхідне зупинити судове провадження в кримінальному провадженні щодо обвинуваченого Головина до звільнення останнього з військової служби.
Рідні загиблого військовослужбовця вважають, що таким чином він хоче уникнути покарання.
А чи він там є, чи його немає, ніхто цього не перевіряє. Ну, типу, і е, ще е, допомогло те, що прокурор сказала, що вона не бачить е, підстав, щоби не відкласти. Та як він є в лавах З С У і е, як є проблеми з зв'язком, він не зможе виходити на відеоконференції.
Втім, ухвалу Рівненського міського суду потерпілі будуть оскаржувати в апеляційному суді. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.